Під час бою росіяни вирішили здатися в полон, підняли руки і кинули зброю. Це стало несподіванкою для бійців зе ес у. Раптом окупанти перестали чинити опір. Спочатку, напевно, наші солдати і не повірили в це, але коли побачили, що рашисти вже відійшли від зброї і ніяк не могли дати відсіч, то прийняли їх у свої міцні обійми. Таке рекомендовано зробити кожному солдату ер еф, адже це єдиний спосіб для них закінчити цю війну. А ми вітаємо всіх глядачів, поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Група рашистів потрапили в полон під час першого ж бою. Українські захисники на Запорізькому напрямку регулярно поповнюють обмінний фонд. Так, нещодавно їм вдалося взяти в полон загарбників. Воєнкорам навіть вдалося поспілкуватися з полоненими та дізнатися про умови, за яких вони потрапили на фронт, та згодом до українського полону. Так, рашист Коля із Краснодарського краю був ув'язненим через підставу і каже, що друг займається забороненими речовинами і підставляє людей. Таким чином і сталося із окупантом. Міноборони Рафії закидують традиційні обіцянки амністії та гроші, але додалась ще й казка про кінець війни. Каже, що вже говорять про мирні переговори, тож він вирішив йти воювати. Окупант дуже хотів вийти з тюрми, тому і погодився піти на ес ве о за контрактом. Каже, що всі, хто погодився, просто посадили в два КАМАЗи і привезли на територію України. Окупант став стрілком-санітаром, був два місяці на полігоні. Після першого виходу одразу потрапив в полон і каже, що повинен був дійти на свою позицію, але так цього й не зробив. Потрапив під обстріл наших захисників, три дні ховався від зе ес у, але все-таки потрапив до полону. Рашист не розуміє, чого почалась війна і хто в цьому винен. Ще один полонений Ігор із Ростова-на-Дону, якому сорок два роки, говорить, що пішов на так зване ес ве о через гроші, бо має п'ятьох дітей. Каже, що пішов по контракту, але обіцяних грошей так і не побачив. Зізнається, що його та інших окупантів відправили на ліквідацію. В полон потрапив рашист під час першого ж бою. Зараз чоловік чекає на обмін. Незадовго до цього українські захисники на Запоріжжі також взяли полонених. Рашистські окупанти потрапили в полон під Роботиним. Леонід з Хакасії на війну прийшов в двадцять другому році за грошима, проте нічого тут не отримав. До цього був у тилу і займався матеріальним забезпеченням, а після сварки із начальством його відразу ж відправили на нуль. Ось що окупант сам про це говорить. Я командиру роти не сподобався, бувало випивав. Я знав, що я м'ясо, знав, що це дорога в один кінець, каже полонений. З групи Леоніда вижив лише він, і його взяли в полон. Окупант був здивований ставленням українських військових, які нагодували його та дали цигарок. А сорокасемирічний Андрій приїхав на війну з Кемеровської області в грудні двадцять третього року, мобілізувався попри проблеми із здоров'ям. Йому пообіцяли, що буде телефоністом, а натомість зробили навідником гранатомета. Цитую, приїжджає командир, каже, їдете на передок. Який передок, каже, ми думали, що приїхали на відпочинок, каже окупант.
В Роботиному Андрій отримав поранення, а решту загарбників українські військові знищили. Зазначимо, що раніше на цьому ж напрямку рашисти влаштовували між собою стрілянину. Конфлікт стався між військовослужбовцями сто тридцять шостої бригади В С Р Ф та новоприбулими ув'язненими, яким пообіцяли амністію після війни в Україні. Все почалося після того, як командування наказало створити загороджувальні загони із складу колишніх ув'язнених. Після недовготривалої дискусії до ув'язнених в бліндаж закинули гранату, а потім почалася і стрілянина. У результаті конфлікту задвохсотились троє рашистів, ще семеро отримали поранення різного ступеня та були ушпиталені. На цьому ж напрямку кілька окупантів самостійно здалися в полон до бійців шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Як виявилося, усі вони приймали заборонені речовини перед боєм. Як повідомляють самі військові, українські захисники встановлювали міни. Четверо рашистських горе-штурмовиків шастали там руїнами і шукали воду, бо ховалися по норах вже досить давно і могли реально задвохсотитися від голоду і спраги. Один із них переховувався майже шість діб. Бійці шістдесят п'ятої бригади запропонували рашистам просто здатися і зберегти собі життя, що ті врешті і зробили. Ну а далі цитуємо українських військових. Як виявилося, всі полонені сімдесятого мотострілецького полку армії Р Ф, але потрапили в Роботино в різний час із різними групами. Один із окупантів заїжджав на мотоциклі, двоє причапали пішки, а четвертий взагалі намагався прорватися на Уралі. І перед тим вдень ще двоє ворожих штурмовиків бійці бригади знищили. Подробицями своєї служби та практикою вживання заборонених засобів перед штурмами в окупаційній армії полонені поділилися на допитах. Цитую. На Запорізькому напрямку командири сімдесятого полку організовують свої м'ясні штурми за допомогою напханих забороненими речовинами новобранців. І декому пощастило, і на другий місяць служби вони опинилися в полоні. Інші або на тому світі, або на гачку залежності. Практика не нова, але набирає чергових обертів, оскільки природної мотивації стати м'ясом на штурмі виявилося небагато, підсумували в шістдесят п'ятій бригаді. Бійці ж третього батальйону оперативного призначення бригади «Спартан» в районі Липців взяли в полон трьох рашистських загарбників. Бійці третього батальйону оперативного призначення бригади «Спартан» в районі Липців взяли в полон рашистських загарбників. Окупанти просто заблукали на місцевості та потрапили на позиції Сил оборони України, йдеться в повідомленні Нацгвардії України. І за свідченнями полонених, на території України вони перебували лише тиждень. Вилучені документи свідчать, що загарбники військовослужбовці сьомого окремого мотострілецького полку та сімдесят дев'ятої окремої мотострілецької бригади. Ці захоплені військовослужбовці контрактної служби та перебувають в армії Р Ф менше року. Один із окупантів розповів, що за станом здоров'я навіть не проходив будь-яку підготовку перед переміщенням до зони бойових дій, зазначили в ен ге у. Ну і за словами полонених, основною мотивацією для них йти воювати проти України було виключно грошове забезпечення. Також нацгвардійці з бригади «Рубіж» взяли в полон кілька десятків окупантів. Розвідники з бригади швидкого реагування Нацгвардії України «Рубіж» взяли в полон кілька десятків рашистських окупантів, про що повідомляє Міністерство внутрішніх справ. В результаті успішної військової операції розвідникам бригади «Рубіж» здалися в полон кілька десятків окупантів. Більшість із них мобілізовані, які були приречені задвохсотитись, проте обрали життя та склали зброю, кажуть в Ем Ве Ес. Крім того, Ес Бе У взяли в полон прямо на передовій зрадників. Військова контррозвідка та слідчі служби безпеки зібрали доказову базу на п'ятьох зрадників, які воювали проти сил оборони на сході України. Перебуваючи у складі окупаційних угрупувань Гарафії, зловмисники потрапили в полон українських захисників під час боїв на Донеччині. Один із затриманих – стрілець із четвертої окремої мотострілецької бригади військ Р Ф. Весь його взвод був знищений у ході боїв за Часів Яр. Після боєзіткнення зрадник два тижні переховувався в навколишніх лісосмугах, де згодом був затриманий українськими оборонцями, йдеться у повідомленні. Зловмисником виявився мешканець тимчасово захопленого селища Верхньогарасимівка на Луганщині, який двадцять четвертого лютого двадцять другого року добровільно приєднався до окупантів. Ще один зрадник, колишній мешканець Одещини. Напередодні повномасштабної війни чоловік виїхав до Ерафії, а після її початку прибув до військкомату в Московській області та уклав контракти з Міноборони Р Ф. Так зазначають у відомстві. Після нетривалої підготовки на полігонах його направили штурмувати позиції Зе Ес У на Сіверському напрямку, і там його взяли в полон поблизу Верхньокам'янського. Інший фігурант – житель тимчасово захопленої частини території Донеччини, перебуваючи у складі окупаційного підрозділу «Шторм Зет», він брав участь в м'ясних штурмах Красногорівки. Ще двоє зрадників, вихідці з Луганської області, один із них на початку повномасштабної війни виїхав до Магадана, де згодом мобілізувався до тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади. Ну а під час боїв в районі Вугледара потрапив у полон. Наразі всім затриманим слідчі служби безпеки повідомили про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Ну і не забувайте також писати свої думки під відео в коментарях. Дякуємо ще раз. Слава Україні!